Вітаю! Мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео хочу запропонувати вам техніку співпереживаюча фігура. Ви можете застосовувати її тоді, коли вам важко. Ну а зараз в Україні майже всім важко. Ця техніка чимось схожа на закляття Expecto Patronum з Гаррі Поттера, да, яке застосовувалось, пам'ятаєте, там були дементори, які викликали такий жах в усіх їх найпотаємніші страхи. Це заклинання викликало такий собі образ, який захищав від цього дементора. Це було найкращий спогад, який надавав людині силу захисту від цього страху. Я буду робити паузи десь 10-20 секунд у техніці, щоб ви могли зробити те, що я вам буду пропонувати. Якщо вам буде їх не вистачати, то ви можете ставити відео на паузу і потім запускати його знову. Так само, як в минулому відео я розповім докладніше про цю техніку в окремому відео, яке буде в закріпленому коментарі, щоб не забирати тут час. І там я так само розповім, як можна робити цю техніку неправильно. Отже, сядьте зручно або ляжте, закрийте очі, якщо вам так зручно. Якщо ні, просто зосередьте погляд на одній точці перед собою і зробіть декілька спокійних, повільних вдихів і видихів. Дайте собі можливість трохи уповільнитися. Тепер уявіть, що перед вами з'являється певна істота або фігура. Вона може бути реальною людиною чи вигаданим персонажем, твариною, світлом, навіть символом якимось. Неважливо, хто це. Важливо, що ця фігура завжди на вашому боці. Вона цілком розуміє вас. Вона знає причини ваших вчинків. Вона співчуває вам і підтримує вас. Ця істота знає, через які труднощі ви проходите зараз. Вона з розумінням ставиться до ваших слабкостей. Вона мудра, добра, сильна і тепла. Уявіть таку істоту.
Придивіться уважніше, який у неї вигляд, який вираз обличчя, якщо в неї є обличчя, який голос ви чуєте, якщо в неї є голос, або, може, це мелодія якась. Як вона дивиться на вас. В цьому погляді є доброта, розуміння, прийняття. Ця фігура бачить вас повністю, і ваші сильні сторони, і слабкості, і вона вас за них не критикує, вона їх розуміє, вона вас не засуджує. Вона знає, через які труднощі ви проходите, і ставиться до вас з розумінням. Погляньте на цю істоту. Тепер уявіть, що ця фігура звертається до вас. Можливо, ви почуєте такі слова, як «Я бачу, як тобі важко, я поруч з тобою. Ти робиш усе, що можеш. Цього достатньо, я вірю в твої сили». Можливо, це інші якісь слова, які ви хочете почути. Бо ця істота знає, що для вас важливо сказати, як вас підтримати. Почуйте ці слова, дозвольте їм увійти усередину. Відчуйте, що вони звучать щиро, що ці слова промовляються для вас. Можливо, ця фігура хоче підтримати вас жестом чи обійняти вас, покласти руку вам на плече, чи просто бути поряд. Відчуйте, як це приймати таку підтримку. Можливо, вона просто дивиться на вас, може обіймає вас. Відчуйте, як це, як ви почуваєтесь при цьому.
Уявіть, що ви можете поговорити з цією фігурою, сказати їй про свої труднощі і почути щось від неї, почути слова розуміння, тепла. Що ви можете поділитися з цією фігурою будь-чим, найпотаємнішим. І вона вас зрозуміє, і вона вас підтримає. Залишайтесь поряд з цим образом стільки, скільки вам потрібно. Можете зупинити зараз практику і побути з ним довше. Почуйте все, що вам потрібно почути. А коли відчуєте, що настав час завершувати, подякуйте цій фігурі, попрощайтеся з нею. І знайте, що вона завжди готова повернутися, коли ви її покличете. Можливо, в іншому образі, можливо, вона буде виглядати інакше. Але це все одно буде фігура, яка вас підтримує і надасть вам сили. Коли ви попрощалися з цією фігурою, подякували їй, зробіть знову кілька спокійних видихів і вдихів. Поступово поверніться і звертайте увагу на своє тіло, опору під ногами, підлогу. Поступово відкривайте очі, якщо вони у вас були закриті. Можете потягнутися, потерти їх, повертаючись у теперішній момент. Можете подивитись навколо, побачити якісь предмети.
Тож це була техніка підтримуюча фігуру. Якщо вам вона сподобалась, можливо, вас зацікавить техніка зустрічі з внутрішньою дитиною, яка так само є на цьому каналі. Докладніше про цю техніку буде у прикріпленому коментарі знизу. Дякую вам за увагу. Лайкайте, підписуйтесь і зустрінемося в нових відео. Бережіть себе.